У Парадайзі знову сухий і вітряний день. Диспетчер усім водіям. У початковій школі Пондероза екстрена ситуація. двадцять троє дітей опинилися в скрутному становищі. Чи є хтось у цьому районі, хто зможе їх забрати? Чи є хтось, хто може забрати дітей? дев'ятсот шістдесят третій диспетчеру, я можу їх забрати. Клас! Це просто чергова пожежа в хащах. Нічого нового.
Від номінанта на премію «Оскар» Пола Грінграса.
Привіт, вітаю, я Мері.
Кевін.
Діти, це водій нашого автобуса Кевін. Привіт, Кевіне.
Та продюсерів номінанта на премію «Оскар» Джейсона Блума і Джеймі Лі Кертіс. Гадаю, ви не розумієте терміновості нашої ситуації.
Спокійно, один за одним. Ми вже в автобусі, виберемося хвилин за десять.
Парадайз, Каліфорнія, дві тисячі вісімнадцятий рік.
У вас є якісь протоколи безпеки в автобусі?
Do you have any safety protocols on this bus?
Звичайно, он він протокол.
Great. Yeah, that'll make all the difference.
Чудово, це нас врятує.
Нерозказана історія виживання. Під час найсмертоноснішої лісової пожежі в історії Каліфорнії. Лауреат премії «Оскар» Меттью МакКонагі. Номінантка на премію «Оскар» Америка Феррера. Сьогодні приблизно о шостій тридцять ранку в містечку Парадайз сталася пожежа.
At approximately six thirty A M this morning, the fire entered the town of Paradise.
Where do you need to get to?
Куди тобі треба дістатися?
Мій син там на горі зі своєю бабусею. Запізно. Вже пізно бути батьком.
Ще не пізно.
Загублений автобус.
Кевіне, ти чуєш мене? дев'ятсот шістдесят третій, як чуєте?